Він був триразовим чемпіоном України з американського футболу у складі ужгородських лісорубів. Але з початком повномасштабного вторгнення ворога добровольцем пішов захищати батьківщину. Проявив себе сміливим воїном і загинув 16 жовтня 2022 року в бою під час звільнення Херсонщини. Але Данила Богуславського пам'ятають, зокрема, у рідному місті. Герой удостоєний звання почесного громадянина Ужгорода. І вже втретє проведено всеукраїнський турнір із флаг-футболу безконтактної версії американського футболу.
Однозначно, це була дуже світла людина, добра людина, ну і саме головне, хоробра людина, яка віддала життя.
Такі турніри, вони спрямовані на вшанування пам'яті полеглих, і ми всі розуміємо, що у нас безліч в кожній команді безліч гравців зараз на фронті, і ми продовжуємо їхню справу, продовжуємо їхнє, скажімо так, захоплення, їхня жага, як очі горіли, коли всі грали на полі. Зараз вони не можуть цього зробити, тому ми, наші діти, наші вихованці, вони продовжують їхню справу.
У турнірі взяли участь 6 команд, включно із ужгородцями.
Формат такий самий. Учасники приїхали команди з Вінниці, зі Львову, з Хмельницька і з Здолбунова.
Турнір має вагоме і спортивне значення.
Ну, це перший старт цього року, по-перше, тому ми дивимося, в яких кондиціях наші гравці підходять до старту сезону. Ми перевіряємо гравців збірної, ми в грі дивимося, яких вони зараз кондиціях і що треба покращити, подивитися загалом їх фізичний стан, їх психологічний стан, в першу чергу також. І загалом дивимося, ну, основна ціль – це перевірити стан спортсменів. Друга ціль – це в міжсезон у нас також було напрацювання нових комбінацій, нових якихось тактик, підходів, їх перевірити перед стартом чемпіонату України.
Змагання з флаг-футболу важливі у контексті олімпійських перспектив.
У 28 році це олімпійський вид спорту в Лос-Анджелесі, вперше в історії взагалі, і це дуже круто, і це хороший ріст для дітей, для юних талантів, зокрема в Ужгороді, вашому Ужгород, Здолбунів, Вінниця, Львів, поїхати на Олімпіаду і представити нашу країну на Олімпійських іграх і виступити гідно там з кращими гравцями американського футболу. Тому що, ще вам скажу декілька слів, що гравці в американський футбол Національної футбольної ліги зараз вже оголосили, що мають бажання зіграти на Олімпійських іграх. Тобто це спортсмени, мільйонери, професіонали, і зіграти проти них на одних полях в Лос-Анджелесі – це чудова можливість для дітей і дуже чудова мотивація для них розвиватися зараз.
Таку перспективу добре розуміють в Ужгороді.
Цього року в ужгородських лісорубах є чотири вікові категорії. Ми граємо в Ю-15, в Ю-17. У нас є доросла команда «Ужгородські лісоруби», і так само цього року була створена жіноча команда «Ужгородські рисі». А в Європі, у нас будуть європейські змагання, в Європі дозволено грати міксованими командами, тобто жінки і чоловіки грають в одній команді. Тому перші наші змагання – це Кубок Богуславського і 15-16 березня Централ Бол. Це будуть контрольні змагання перед виїздом в Хорватію, там, де ми граємо міксованою командою. Для нас, для ужгородських лісорубів, принаймні, це такий маленький експеримент.
Експеримент удався навіть з урахуванням того, що в турнірі взяли участь вихованці лісорубів, діти, яких тренери відібрали лише минулого року. Іюнь успішно пробує свої сили у змаганнях дорослих. У результаті господарі фінішували третіми. Другими стали вінницькі вовки, а першими – львівські леви.